Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо розглядати п'ять рецептів маринаду для шашлику. Тож, погнали! Перший маринад буде на кефірі, тому для його приготування нам потрібен кефір. Пів літра, часник два-три зубчики, зелена цибуля, зелень, сіль, як зазвичай, перець та найголовніше це курка. Тож почнемо готувати. Спочатку все підготуємо, для цього це все дрібно наріжемо. Спочатку беремо петрушку, нам потрібні будуть тільки листочки, тому повторюємо нашу процедуру, яку ми неодноразово робили. І відриваємо тільки листочки, бо самі гілочки не дуже смачні, принаймні мені не подобається, коли на зуб вони потрапляють. Коли це зробили, беремо всю петрушку і починаємо її дрібно різати. Тепер сюди ж зразу беремо і те саме робимо з зеленою цибулею. І ще єдине, що треба буде підготувати, це часник. Тепер переходимо до самого приготування. Для цього беремо нашу мисочку, перемішуємо кефір і всі півлітра додаємо. Солимо і добре перемішуємо. Тепер сюди додаємо всі інгредієнти, які ми підготували. Спочатку я візьму часник. І також додаємо все, що ми різали. Цибулю та зелень. І тепер це все добре перемішуємо. І тепер надаємо настоятися нашому маринаду приблизно десять хвилин. Після цього занурюємо в нього нашу курку. Так, щоб вона була повністю в маринаді. Тепер ставимо це все в холодильник і через чотири-шість годин можемо відправляти на вогонь. Другий рецепт – це маринад з оцтом і цибулею. Для його приготування нам знадобиться оцет. Ну, тільки не так багато, всього дві столові ложки. Потім цибуля ріпчаста двісті п'ятдесят грамів, сіль, перець, гаряча вода, ще цукор треба буде і курка. Тож інгредієнтів небагато, починаємо готувати. В першу чергу викладаємо нашу курку. Потім за смаком додаємо сіль, а також перець. Тепер це треба добре перемішати.
Ну, здається, це у нас непогано вийшло. Тож можемо переходити до наступного кроку. А саме різати цибулю. В першу чергу чистимо нашу цибулю. І тепер ріжемо це все тонкими півкільцями. Повертаємось до нашої курки і відправляємо до неї цибулю. І все добре знову ж перемішуємо. Переходимо до наступної частини. Беремо стакан, додаємо в нього пів ложки солі, також пів ложки цукру. Додаємо п'ять столових ложок води. Треба, щоб вода була тепла, щоб можна було розчинити. Добре перемішуємо. Тепер беремо оцет і додаємо дві столових ложки. Замітаємо сліди злочину. Тепер беремо нашу курку і заливаємо її зверху. Тепер це все накриваємо і ставимо на півтори-три години для того, щоб намаринувалося м'ясо. Третій рецепт маринаду у нас буде маринад для курки з соєвим соусом і медом. Тож для його приготування нам треба буде мед дві столових ложки, соєвий соус. Мені вже набридло відривати етикетки, тому якщо той, хто робить цей соєвий соус, захоче мені задонатить, посилання в описі. Також гірчиця. Також за рецептом треба буде імбір, але, на жаль, я не зміг його купити, тож просто скажу, коли його треба буде додати. Часник, декілька зубчиків, а також сіль за смаком. Почнемо готувати маринад. Я забув сказати два важливих моменти. Перше, що імбиря нам треба одну четверту чайної ложки, саме в тертому вигляді. А також, звичайно, курка треба, але без неї ніяк і не вийде. На водяній бані трохи розтопити наш мед. Взагалі його треба розтопити. Поки наш мед топиться, переходимо до іншої частини рецепту. Це можна відставити. Саме тепер нам треба натерти імбир на мілкій терці. Уявіть, що я його натираю. Потім беремо наш часник і просто роздавлюємо його і додаємо. І також робимо з іншою частинкою. Також сюди нам треба додати соєвий соус, а це чотири столових ложки. Я сподіваюся, цього разу нічого не розілью. І також нам сюди треба додати гірчицю. Одна четверта це десь так.
Перемішуємо. Після того, як мед розтав, додаємо його до нашого маринаду. І тепер все добре перемішуємо. Тепер, коли наш маринад готовий, повертаємось до курки. Викладаємо сюди курочку і добре це все заливаємо. Тепер це треба перемішати добре, щоб маринад потрапив на кожну частинку куриці. Тепер відправляємо це все на п'ять-шість годин маринуватися. Наступний рецепт – це маринад для шашлику з пива. Тобто для його приготування нам треба буде пів літра пива. Краще темного брати, але я його не дуже люблю, тому взяв світле. А тепер загибайте пальці, скільки треба буде спецій. Кориця, паприка, лимонний сік, олія, базилік, розмарин, часник, сіль, перець. І ще треба буде трошки червоного перця. Він в мене розпакований, тому кладу обережно. Почнемо тоді все це готувати. Цей раз теж про курку забув. Ну нічого страшного, і так зрозуміло, що в кінці буде курка. Беремо зразу в миску, висипаємо всі приправи. В першу чергу беремо корицю, одну чайну ложку. Наступно беремо паприку, теж одну чайну ложку. Базилік, чайну ложечку, розмарин, чайну ложечку. Також сюди додаємо часник. Видавлюємо. Тепер додаємо дві столових ложки олії. Краще, звичайно, оливкової, але в мене тільки звичайна. І тепер це все добре вимішуємо. Ось така суміш у нас виходить. Тепер беремо і все це заливаємо пивом. І все це добре перемішуємо. І тепер беремо і занурюємо наше м'ясо. Треба, щоб воно все було покрито пивом і маринувалось. Якщо пива замало, тоді доведеться перегортати. Але як бачите, в мене з цим проблем немає. Тому залишаємо це все маринуватись. Екстрене включення! Якщо ви помітили, то в інгредієнтах був лимон, а тут його немає. Але в процес приготування його не вписали. Тож давайте виправимо цю прикрість прямо зараз. Ріжемо його і максимально видавлюємо.
Так, щоб не одна краплина повз не пролетіла. Це я даремно впустив наш лимончик. Але нічого. Перемішуємо трохи. Я не знаю, в який час ви будете додавати лимон, але я зробив це під кінець. І тепер це все відправляємо маринуватися вже сто відсотків. Наступний наш маринад буде томатний. Тож для його приготування нам потрібен буде часник, три зубчики, базилік, я взяв сушений, бо свіжого не знайшов, петрушка, зелена цибуля, коріандр і сушені прованські трави. Також знадобиться сіль, помідорки, бо це все ж таки томатний маринад, чотири штучки, і рослинна олія чотири столові ложки. Тож переходимо до приготування. Це, мабуть, найважчий маринад, бо доведеться нам чистити ті помідорки, які я вам показував з самого початку. Тому розігріваємо нашу воду, щоб вона закипіла. Дякуючи вашим вподобайкам, вода так швидко закипіла. Беремо наш помідор і опускаємо його. І потім зразу в холодну воду. І тепер ці помідори мають легко чиститись. Сподіваюсь, у вас процедура з чищенням помідорів пройде швидше. Далі беремо їх і просто ріжемо. Це потрібно для того, щоб... Ну, тут нема чого прибирати, а тут вирізати те, що ми точно їсти не будемо. Наступним кроком нам треба буде їх потерти мілко. Разом з усіма. Але я так втомився чистити їх, що я візьму просто блендер і зроблю це все в блендері. Беремо наш супер апаратіще, підключаємо його до розетки і починаємо робити. Переливаємо в тару, в якій будемо готувати маринад. Перша партія є. Робимо другу. Ось і все. Цікаво, як на смак будуть ці лютневі помідори, привезені невідомо звідки. Напишіть в коментарях, як гадаєте, як би було краще розвести томатну пасту чи все-таки використати ці помідори. Пиши в коментарях. Тепер прямо сюди видавлюємо часник. Добре перемішуємо. Тепер переходимо до стандартної нашої процедури з зеленню. Беремо, відриваємо листочки. І тепер це все дрібно нарізаємо.
Після того, як нарізали зелень, продовжуємо різати вже цибулю. Тепер це все додаємо до наших помідорок з часником. Також додаємо сюди всі наші приправи. Вони йдуть за смаком, тому на око просто. Сподіваюся, не переборщу. Коріандр, прованські трави сушені, сіль, чотири столових ложки олії. Здається, цей раз ми нічого не забули, тому можна просто добре перемішати це все. Ну що це таке? Можна просто приготувати, щоб не заляпати все по самі помідори. Так, здається, ми добре перемішали. Тепер що? Викладаємо сюди курку. Беремо і викладаємо курку, щоб вона повністю була занурена в наш маринад. І залишаємо це на чотири години маринувати. Потім відправляємо всю курку на вогонь. Ну а тепер настав момент, коли треба це все скуштувати. Я попросив батьків допомогти мені визначити, який з маринадів вийшов краще. Першою буде куштувати мама.
Ну що, кефірчик, цибулька. Якщо порівнювати ці два, то цибулька краща. Соєвий соус. М-м. Складно вибрати між цибулькою і соєвим соусом. М-м, наступний пивко. Кориця тут ні до чого. Ну, в крайньому випадку, це моя така думка. І томатний сік. Ну, яка різниця? Томати, томатний сік, помідори. Ну, нічого. Але я би зупинилася на цибульному і соєвому соусі.
Тепер батько.
Перший варіант мені подобається, хоча м'ясо мені взагалі подобається. Другий смачно, але, здається, другий більш такий пухкенький вийшов. Третій, можливо, це залежить від кусочка. І третій м'якенький. Четвертий. М-м, ну, тут смак якийсь такий незвичний для м'яса. Але нічого, під пиво піде. І останній, п'ятий. Ну, найбільш ароматний вийшов четвертий, мабуть, із-за кориці. А на смак найм'якший, мені здається, оцей другий.
Ну що, тепер моя черга пробувати. Схоже на шашлик. Другий смачніше. Чи просто звичка більше. Третій теж непогано. Поки у мене вони так ідуть перший, другий, третій по смаку. Четвертий теж непоганий. Якби все-таки імбір при рецепті був, то може смак був би ще краще. Ну і останній, п'ятий.
П'ятий теж непоганий. Всі, в принципі, смачні, всі шашлики, але другий, третій, четвертий мені більше сподобалось. Дякую за те, що додивились відео до цього моменту. Не забудь поставити вподобайку, написати коментар та натиснути на дзвіночок. До наступного понеділка.